Привіт, привіт! Ви на каналі Олександра Ментора. Мене звати Олександр. Я парапсихолог, займаюся езотерикою, таро, нумерологією і навчаюсь на психолога. Тому і парапсихолог. Але сьогодні дивимося на картах Таро. Ось такі в мене карти Таро золоті. Розклад для тельців. Що очікує тельців на березень місяць? Що очікує тельців на березень місяць? Карта один. Ну, це про роботу і очікування плодів. Карта два. Кардинальна зміна життя, позиції. І три чотири. Так як я казав, кардинальна зміна життя і позицій. Вам може в березні прийдеться розпочинати щось заново. Нова робота, нове життя, нові перспективи. Тому те, що ви очікували довгий час, може до вас прийти. Наприклад, це може бути те, що ви очікували там, нову роботу, нові стосунки, нове життя. Тому от що у нас от карта дурака, це про те, що це про, про новизну. Якщо ви, наприклад, були без роботи, вас чекає нова робота. Якщо у вас були без стосунків, вас очікує нові стосунки. Так само може бути кардинальна зміна, типу, від партнера до партнерки, типу, що ви були в одних стосунках, потім міняєтесь на інші. Або це так само може бути, що ви були в стосунках і перестаєте бути в них. Це говорить за те, що кардинальна зміна життя у вас буде. Тому будемо дивитися зараз окремо на фінанси і роботу, і на кохання і стосунки. Дивимося на фінанси і роботу. Фінанси і робота. Березень місяць. Березень місяць. Фінанси і робота. Що очікує тельців на березень місяць на фінанси і роботу? Ой, на фінанси і роботу у нас вийшла прям карта партнерства. Хтось вам запропонує партнерство в роботі. Це може бути, що хтось запропонує відкрити щось разом, або запропонує якусь роботу через когось. Це може бути от зв'язки якісь. Хтось вам щось запропонує. Якщо ви були без роботи, запропонують нову роботу. Якщо ви були з роботою, це може бути те, що запропонують іншу, з іншими умовами. Карта номер два.
Але ви будете думати, у вас може бути такий переізбиток емоцій, що ви можете думати. І ілюзія. Ну, тут всі карти говорять за те, що е, все, що вам будуть пропонувати, це щось не то, ви хочете щось інше. Але тут, мені кажеться, погана позиція ця, що у вас є. Тому що, так, ви в якійсь ілюзії, ви хочете прямо щось отаке, сяке, а те, що вам пропонують, вам не підходить. Або навіть може бути, що вам класну роботу пропонують, а ви починаєте думати, а я не згідний на цю роботу, я не піду цю роботу, а я не зроблю цю, цю роботу. Тому тут треба дивитися на кожну ситуацію індивідуально. Головне, знайте, що по цих картах не ілюзуйте. Не падайте в якусь ілюзію, що от колись буде краще, колись буде інше, а дійте вже сьогодні. Бо психологічний стан хороший, це коли ми діємо сьогодні, зараз, в даний момент. Дивимося тепер на стосунки і кохання на березень місяць. Стосунки і кохання на березень місяць. Стосунки і кохання на березень місяць. Ну, тут а, це чіткість, чіткість, ясність, сім'я, розвиток. І, ну, в більшість всіх по цьому розкладі буде все дуже чітко, ясно. Наприклад, якщо ви були в стосунках, це так і буде продовжуватися. Якщо ви були без стосунків, так і буде продовжуватися. Тому тут про чіткість і ясність. Типу, тут немає кардинальних змін, тут немає щось такого інакшого. Тут сказати, треба продовжити робити те, що ви робите. Нема навіть чого додати. Тут, давайте рекомендацію вам витягну, бо перший розклад на все, нам говорив про зміни, але бачите, зміни тут в кожного, в кожній ситуації по-різному. І рекомендація для тельців: перестаньте воювати з собою, з людьми, з життям і почніть жити. Все прийде, бачите, зміни є. Але, видно, ви воюєте. Того і карта на роботу показала, що ви вічно недовольні, вічно в якісь ілюзії. Тому перестаньте воювати з собою. Тут може бути те, що ви не признаєтесь собі на рахунок чогось. Тому бажаємо всяких всіх благ і всього найкращого. Приходьте на консультацію, ставте лайки. Всім па-па.